Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 32. Задача на доведення і ще одна формула для бісектриси. Колись, відносно давно, я казав, що їх у нас буде дуже багато, ну і взагалі, залежно від того, які у вас елементи дані, ви можете ту чи іншу формулу перекрутити і отримати зовсім іншу. Відповідно, їх у нас дуже багато. Це не означає, що всі їх треба запам'ятовувати ні в якому разі. Треба просто розуміти, що вони приблизно є і які мотиви загальні ми використовуємо для розв'язування задач, такі ж ми можемо використовувати і для того, щоб через інші елементи виразити той чи інший елемент, який ми в конкретній задачі шукаємо. І так, нехай у нас є трикутник, проведена бісектриса до сторони А. Оце нехай Б, ось це нехай С. І нам треба довести, що бісектриса це 2bc на косинус А на 2 і на b плюс С. Ну, чисельник чимось нагадує теорему косінусів, ну так, віддалено. Єдине, що квадратів не вистачає. Але якщо ми подивимось, то на даному малюнку ніде у нас немає трикутника зі сторонами BC і кутом між ними А на 2, ну я його, відповідно, альфа позначив. Відповідно, треба рухатись в якомусь іншому напрямку, ну, зараз будемо думати, в якому саме. Значить, в знаменнику стоїть якась незрозуміла сума b плюс c. Звідки її отримати? Якась допобудова? Та начебто і не побудуєш тут нічого. Ну, продовжити, звичайно, одну із сторін можна, але трикутнику в тому нічого хорошого не буде. Ані бісектриси, ані кутів. Та й за площею він не буде схожий ні на що, що у нас вже є. Відповідно, ми розуміємо, що, скоріш за все, аналітично шукати бісектрису в лоб тут не вийде. Ну, давайте ми пригадаємо, що у нас є така штука, як площа. І якщо ми подивимось на трикутничок, наприклад, АЦМ і АБМ, то ми побачимо, що ці трикутники у нас містять по стороні B і C, АМ наша якраз бісектриса шукана, і кут між ними також нам відомий. Відповідно, давайте спробуємо сказати, що площа трикутника АБЦ у нас складається з двох трикутничків. Площа трикутника АЦМ і площа трикутника АБМ.
І так, тепер починаємо знаходити площу трикутника АБЦ. Що це таке? Ну, це в нас буде 1 друга BC на синус 2 альфа. Да, ну давайте так. А на 2 я тут позначаю просто альфа. І так, тепер поговоримо про маленькі трикутнички. І так, записуємо тепер площі маленьких наших трикутничків. Площа трикутничка АЦМ це у нас 1 друга Б на ЛА на синус альфа. І площа трикутника АБМ це у нас 1 друга С на синус, а ні, на ЛА на синус альфа. І так, ну тепер складаємо останні два. Що ми тут отримаємо? А значить, ліва частинка у нас це 1 друга BC на синус 2 альфа. А справа давайте я винесу 1 другу LA синус альфа на B плюс C. І так, виносимо B плюс C, значить LA виражаємо, 1 друга поскорочується. Значить, тут буде BC, BC на синус 2 альфа. І це ділиться на синус альфа на B плюс C. І так, ну а тепер отримали ми майже щось схоже. Ну, принаймні, зі сторонами ми розібрались. Добуток сторін BC у чисельнику, сума сторін B плюс C у знаменнику. Єдине, що тригонометрія якась. Ну і насправді в курсі тригонометрії ми будемо набагато детальніше говорити про формули, а наразі ми доведемо наступне. І так, давайте ми розглянемо ось такий рівнобедрений трикутник, наприклад, зі стороною А, і проведемо в ньому бісектрису, вона ж медіана, вона ж висота. Ну, ось тут давайте там бета позначу, щоб співпадіння не було. Значить, тоді з одного боку площа такого трикутника це буде 1 друга а квадрат на синус 2 альфа. Ні, 2 бета. З іншого боку, у нас тут є прямокутні трикутники, значить, є гіпотенуза, є гострий кут, оце у нас буде а синус бета, оце, відповідно, також а синус бета, а оце буде, наприклад, а косинус бета. І ту саму площу ми можемо записати як 1 друга висота а косинус бета на основу. А основа в нас це виходить 2а синус бета.
І так, це в нас виходить а квадрат синус бета косинус бета. Давайте подивимося, що у нас виходить. Що 1 друга синус бета дорівнює синус бета на косинус бета. Ну, це означає, що синус 2 бета у нас дорівнює 2 синус бета косинус бета. Це формула синус подвійного кута. Раджу її запам'ятати. Хоча, знову ж таки, на тригонометрії, десь в далекому 10 класі, величенький розділ присвячений саме тригонометрії, формулам, функціям і так далі. Тому там ще ми це все повиводимо і аналітично, і багато інших формул також. Значить, я ось тут продовжую BC на 2 синус альфа косинус альфа, що ділиться на b плюс c на синус альфа. І так, це дорівнює. Синус альфа у нас просто скорочується, замість альфа можемо підставити а на 2. І у нас виходить 2bc на косинус а на 2 на b плюс c. І це якраз таки та формула, яку нас просили довести. Трішечки штучно, тому що синус подвійного кута тут треба було використати. Але формула ця насправді досить відома. Якщо принаймні раз побачили, то будьте готові до того, що вона десь ще вилізе і не раз. Відповідно, для того, щоб довести цю формулку, знову ж таки, ми покрутили трішечки площі, ну а далі відійшли від звичної до нас планіметрії у тригонометрію, довели формулу синуса подвійного кута, повернулись, підставили у те, що ми отримали ось тут шляхом просто перетворень, ну або так краще сказати, шляхом операції над площами, і отримали саме те твердження, яке від нас і хотіли. Таким чином, цей номер ми розв'язали. Всім дякую за перегляд.